Привіт! Як я вже казав у попередньому огляді дріммашинівської миші, у мене на тесті два пристрої, тож настав час поговорити і про другий. Це знову ігрова миша, тільки цього разу Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless. Це вже з серії топи з топів. У будь-якому випадку буду порівнювати з моделлю з попереднього огляду. Ну і наприкінці нагадаю про промокод на знижку. Приступаємо. Ззовні D M дев'ять виглядає, звісно, не так ефектно, як шістка. Жодних отворів сот. Тому ще дивовижніше, що при тій самій довжині вона легше майже на двадцять грамів, усього п'ятдесят вісім. За відчуттям, це приблизно як тримати в руках сам пластиковий корпус, без начинки. Не знаю, як їм це вдалося, але факт залишається фактом. Ідеальний варіант для прихильників надлегких мишок. Форма порівняно з шісткою також інша. Чимось мені нагадує Razer Viper. Навіть маси і габарити схожі. Миша симетрична. Хоча, враховуючи, що бокові кнопки тільки зліва, це миша для правшів. Для моїх рук підкігтевий або пальцевий хват. Для середніх і невеликих рук, можливо, вийде використовувати і долонним хватом. Практичність на висоті. Тут немає жодних софтач покриттів, просто чорний матовий пластик, тому і маркість невисока. Хоча є й зворотній бік медалі. Любителям надійного хвату знадобляться гріпси, додаткові накладки. Основні кнопки роздільні, з невеликим претревелом, як і у шістки, а ось хід до кліку трохи більший. Клік чіткий, я б сказав, більш виразний. Свічі цього разу kailh gm вісім на вісімдесят мільйонів натискань. Відомий виробник і відома лінійка свічів. Коліщатко, на жаль, не таке ребристе, як у шістки, і трохи, буквально на волосину тугіше, але це мої вподобання. Комусь навпаки, це все переваги. Усередині стоїть енкодер T T C Gold. Кроки при скролінгу добре відчуваються. Бокові кнопки натискаються тугіше, ніж у шістки, і для мене це скоріше плюс. Ну і раз вже торкнулися начинки, давайте кілька слів про сенсор. Тут стоїть PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, лінійна швидкість шістсот п'ятдесят ай пі ес, прискорення до п'ятдесят джі, роздільна здатність до двадцять шість тисяч ді пі ай. Ну і головна фішка тридцять три дев'яносто п'ять – апаратний Motion Sync, який теоретично підвищує стабільність відстеження, особливо в бездротовому режимі. Підсвічування є, знову ж таки мінімалістичне, підсвічується лише коліщатко. При цьому яскравість підсвітки невисока, вдень можна й не помітити. Ніжки чотири, плюс кільце навколо сенсора. Вони тефлонові, ну і в коробці є запасні глайди.
Тепер підключення. Тут виробник повторив свою максимально універсальну схему. По-перше, це Bluetooth, без дротів і без жодних додаткових примочок. Принаймні у випадку з ноутбуками. Не швидко, зате просто. По-друге, звісно ж, радіоінтерфейс. Цього разу більш просунутий, із частотою опитування до вісім ка. Для цього в комплекті є невеликий ю ес бі донгл. Ну і по-третє, звісно ж, класика – підключення через кабель. У комплекті йде кабель ю ес бі ей ю ес бі сі. Згодиться для продовження роботи або гри, якщо батарея миші розрядилася. Він м'який, у якісному текстильному оплетенні. Повторю один момент із минулого огляду. Якщо ви зупинилися на радіоінтерфейсі, кабель усе одно може стати у нагоді. Якщо ваш комп'ютер схований десь глибоко під столом, він послужить подовжувачем, до якого через перехідник із комплекту можна під'єднати ю ес бі донгл. Дрібниця, але приємно. Переходимо до налаштувань. Тут знову ж таки, як і у шістки, є два варіанти. Основні параметри миші можна змінювати кнопками на самому корпусі, але є і повноцінний застосунок із сайту виробника. Усередині кілька вкладок. Перший плюс для мене – індикатор рівня заряду миші у верхньому лівому куті. Так, виробник обіцяє непогану автономність. До сімдесяти п'яти годин роботи при частоті опитування тисяча герц і до двадцяти годин при опитуванні вісім ка. Але все одно, коли можеш стежити за цифрами, якось спокійніше. Далі загалом нічого незвичного, але перелічити варто. Спочатку налаштування кнопок, аж до макросів. Самі макроси можна створювати на окремій вкладці. Потім налаштування ді пі ай та частоти опитування. Опції позначені кольорами, що згодом нам стане у пригоді. Далі вкладка налаштування підсвічування коліщатка. Можна вибрати один колір, його миготіння, плавний перехід між кольорами або взагалі все це вимкнути. Потім усілякі мишачі опції, на кшталт висоти відриву один або два міліметри, режимів роботи сенсора або швидкості скролінгу. В кінці сервісна вкладка. Звісно, найважливіше доступно із допомогою кнопок на самій миші. На зворотньому боці дві кнопки – вибір частоти опитування та ді пі ай. Поруч із обома світлодіоди, які світяться певним кольором залежно від обраних значень. Звісно ж, я випробував ще один килимок від Dream Machines. Ну як килимок? Цілий килим, хоч на стіну вішай. Називається dm pad xl. Розміри вісімдесят на сорок п'ять сантиметрів.
В іншому він повторює Ельку. Та ж товщина три міліметри, чорний колір, зверху мікрофібра з водостійким покриттям, знизу протиковзне покриття. Краї також акуратно оброблені. Загалом варіант для тих, хто любить все велике. Такий ікс ель зараз коштує близько вісімсот гривень. І так, ціни і висновки. На момент запису відео Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless офіційно коштує близько три тисячі сімсот гривень. Плюс нагадаю про знижку в тридцять відсотків на весь асортимент аксесуарів Dream Machines на офіційному сайті виробника. Це килимки, дротові та бездротові мишки. Це їхня промо-акція до Чорної п'ятниці та Різдва. Діє до кінця року. ПРОМОКОД на знижку чекає на вас в описі під відео. Підсумую, використовував D M дев'ять у тих самих сценаріях, що й D M шість, і в робочих завданнях, і під час гри в ТЕСО. Різниці особливо не відчув. В цій грі недостатньо динаміки, щоб розкрити потенціал надвисоких роздільностей і частот опитування. Гадаю, основну перевагу від такої миші відчують шанувальники ігор, де потрібна висока точність і швидка реакція. Від ка ес до доти. Для простих смертних, як я, різниця радше у формі корпусу. Кому яка зручніша? Я поки для себе не визначився. Дев'ятка, звісно, підкуповує ще й своєю легкістю. На місці і спільні з D M шість явні плюси. Три варіанти підключення, включно з донглом і якісним кабелем прямо з коробки, гарна начинка, ну і універсальна форма для любителів мишок трохи більших за середні. З огляду на те, що конкуренти з такими характеристиками від іменитих брендів давно перейшли поріг у сто доларів, D M дев'ять Skill Wireless має цілком адекватну ціну. У мене ж на цьому все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.